Власне кажучи, можливо, вам вже довелось бачити книжку. Вийшла книжка нашого козака волинського отамана, який займається
Якщо там, якщо що. Якщо вона поки що якщо
підготовкою школи козацького гарту, пана Середюка Олександра Миколайовича, про тоталітарний режим, який був, і хто його розпочав, і хто його робив, і кого нищили.
налаштуйся на. Да, за цю обновлення.
І те, що якщо вам трапиться така книжка, обов'язково її почитайте. Це буде справжня історія України, правдива історія України, яка до цих пір замовчувалась. Ви знаєте, в одному селі, коли це десь було ще в 50-х роках, попав я на уборку урожаю в Кіровоградську область, село Російське. Всі по-російськи говорять, я питаю хазяїна, бо нас розселили по хатах, а як ви тут стали жити, коли сюди приїхали? А він говорить, що нас сюди привезли у 33-му році. Тут, говорить, було село, були садки, гнулися дерева від фруктів, але не було тут нічого живого, ні кота, ні собаки, ні людини жодної. Тільки з одної сторони, там село в одну лінію, з одної сторони на дереві висіла чорна тряпка, і з другої сторони на дереві висіла чорна тряпка. І от нас сюди привезли, і ми як-то себе неуютно відчували і назвали село Зябко. Зябко було, Зябкоє. От сусід у печі знайшов тіла двох мертвих хлопчиків. Ото й все, що осталося з людей, бо це, значить, ну, ще там по полях траплялися останки. От. І потім це село переробили на Зибкоє. Це село Зибкоє, бувшого Онуфріївського району Кіровоградської області біля станції Павлиш. Так ось такі поселення там. Поселення, ви знаєте, що там шахти, заводи, промислова зона. І туди брали якби так званих зеків на роботу.
Заставляли. Потім вони там оставалися жити, як кінчався їх срок засудження. І тому їх легко можна було, чи їхніх нащадків легко можна було спокусити тими грішми, якимись, які їм там обіцяли, давали. І в результаті це вина того начальства, яке там було, тому що там народ досить бідно жив. От ви, можливо, звернули увагу, хто з півдня України, подивитися на села. Особливо, якщо взяти села в Галичині. Там є хати і двохповерхові, і трьохповерхові колишньої забудови. На Волині, звичайно, тут гірша забудова, але все-таки не порівняєш із тею, яку я бачив в селах Черкаської області. Так що, ну, по-різному народ живе, по-різному народ розуміє, але там багато ідеологічної боротьби. От тут не так давно, значить, побили нашого кореспондента, ті, хто приїхав, втік від війни. Там. Значить, побили за те, що ну, ми поїхали на відзначення чи на посвяту пам'ятника на місці останнього бою в Любомльському районі Волинської області. Цей бій відбувся ще літом 1950 року, через 5 років після закінчення війни. Але це бій був за незалежну українську державу. І ось цей чоловік, кореспондент, виступав там. А потім ми пішли на обід. А потім ми поїхали, а він чує, що ці хлопці говорять, що от бандеровців кормили человечиною. Він каже, як? Де? У нас такого нема, щоб люди людей їли. То не ті часи. І вони за те його, коли він почав виступатися за бандерівців, вони його побили. Вони молодші, вони сили мають більше, а розуму, ну, самі розумієте. Поговорити зараз про те, у нас голоду поки що, слава Богу, немає. У нас голод тут був організований в 46-му, 47-му році. Але все одно до нас приїжджали люди, якщо ви пам'ятаєте розповіді, може, ваших бабусь, дідусів, То вони приїжджали сюди на Західну Україну по хліб. Приїжджали сюди, міняли щось, ну, щоб на продукти харчування. Багато з них тут і залишилося жити. От, їх прийняли і нормально, і бандеровці в той час тут були, але їх не було випадків таких, щоб їх спеціально нищили тільки за того, що вони із сходу України. Україна повинна бути єдиною, і я надіюся, що вона такою і буде. От. Ну а зараз, звичайно, є така не дуже, чи вірніше, дуже неприємна річ, як оця війна, яка забирає людські життя, жертви. І дійсно, дехто говорить, що а чого нам, нашим хлопцям, і їхати туди воювати. Але зрозумійте, якщо там не закінчиться ця війна, то вона перекинеться і сюди, перекинеться. Той, хто її організовує, а ви вже, думаю, не маєте зовсім ніяких сумнівів в тому, що їх організовує кремлівська верхівка на чолі із новим імператором Росії, який собиратель земель, і він хотів би відновити Російську імперію в тих межах, що була до Першої світової війни. А до Першої світової війни в Росію, чи в Російську імперію входила і Фінляндія, яка вже і Прибалтика, і Польща, і практично вже після Другої війни Варшавський договір, то він в деякій мірі ці сателіти країни виконували волю Кремля. Зараз саме основне те, що і Троцький говорив, і Ленін говорив, і Сталін, і всі інші говорили про те, що без України Росії не може бути. І тому зараз йдеться мова за те, щоб Україна стала одною із таких важливих частин Російської імперії, відновленої. А Путін, от може, звернули увагу на ті кінофільми, які транслюються, на ті передачі, які є з Росії зараз, згадують і за Івана IV Грозного, і за Петра І, і за Катерину II, і за Миколу. Власне кажучи, продовження імперії чи імперської політики. Так що Я думаю, ви розумієте, що та інформаційна війна, яка ведеться проти незалежної української держави, вона цілеспрямована, направлена на одурманення людей, але маючи зараз доступ і до інтернету, і до інших речей, ви бачите, що зараз супутники фіксують усі місця, звідки ведуть обстріл українського війська. І це є із-за границі, із території Російської Федерації. Це провокація для того, щоб розпочати, чи щоб Україна оголосила війну Росії. Ну, звичайно, я думаю, що керівництво України попробує, спираючись на міжнародну демократичну свідомість людей, я думаю, що воно зможе відстояти Україну, але треба пам'ятати і таке. Був такий письменник Олесь Олександр, який написав вірш, а Європа мовчала. І коли була Україна проголошена Українська Народна Республіка, і вторглися війська Муравйова, власне кажучи, російські війська, Європа мовчала. А так, коли була продрозверстка, коли забирали останній хліб у людей, коли люди гинули з голоду, а Європа мовчала. І отак в багатьох випадках. І тому повністю можна сказати і зараз, от деякі, значить, засоби, деякі застосовують санкції проти Росії. Але це все зав'язано на торгівлю, і Європі невигідно, тому що Росія свої вимоги ставить і обіцяє, що вона обмежить подачу газу, подачу енергоносіїв в Європу. І знову ж таки Європа і сюди, і туди, а якось воно буде, що там Україна? Значить, Україна повинна розраховувати тільки на свої сили, як колись сказав Степан Бандера. Україна мусить бути Незалежною тільки завдяки своїм українцям. Якщо є якісь запитання, я вас хочу познайомити спочатку. Ось тут сидять і учасники безпосередньої збройної боротьби із окупантами, із німецькими окупантами, із польськими, із російськими найбільше. Тому що в 44-му році, коли прийшли сюди на Волині повторно російські війська, то, а тим більше після 45-го, коли закінчилась війна з Німеччиною і з Японією, то на Західну Україну було кинуто 585 тисяч військ, внутрішніх військ, цілі дивізії. Ну і продовжувалась боротьба з українськими повстанцями. Серед них є люди, які ось з краю сидить пані Барбалюк Тетяна Мусіївна, яка відома письменниця. От, є люди тут, що хороше співали, є тут люди, які громадські діячі. Тобто, не, хоч і пройшло багато років, хоч вони вже колись вони 16-річними, 15-річними дівчатами вступили в боротьбу, а вони до цих пір активні, до цих пір зустрічаються з молоддю, зустрічаються в школах, розказують про ці часи, тобто ведуть вивчення справжньої української історії. І тому, якщо в когось із вас буде бажання, ви можете з ними поспілкуватися конкретно з кожним, з ким захочете. От, вони вам розкажуть дещо більше, як я. Ну, я повинен сказати, що я наймолодший серед них, і я практично не воював. Хоч і дехто дивиться, каже, о, вішався медалями, значить, а навіть не воював. Ну, я дійсно не воював. От, я просто був таким в той час і не міг воювати. Але повинен сказати вам, що вся наша організація – це люди, які вище всього ставлять українську незалежність. І я вам дякую за увагу.
Хто бажає?
Слава Україні!
Героям слава!
Дорога молоде, ви навіть не уявляєте собі, як нам мило і як нам любо, що ви якраз такі молоді, такі, як ми починали колись боротьбу за відродження української незалежної держави. Усі, правду сказав наш голова УПА, усі ці, які сидять перед вами, усі абсолютно репресовані. Якщо не були засуджені, то були на засланні і пройшли ті всі тортури за Україну, за її волю. Бо я вам хочу сказати, що найдорожча цінність на світі – це воля. І як Леся Українка писала, що у нас навіть дим солодкий, дим наш солодкий, вона так писала про Волинь, коли помирала в Сурамі у Грузії. Вчора ми відзначали день її смерті, і вона сказала так: я вам скажу, що краще гризти сухар, запивати холодною водою, як жити десь на чужині і відчувати себе наймитом, відчувати себе рабом. А ми, українці, не раби. Як Бандера покликав у бій, ми були ще тоді молоді, присягнули не зрадити тайни, присягнули не зрадити справі, бити наших усіх ворогів, відродити на рідній землі українську соборну державу. Нас вбивали в криївках, лісах, мордували кати в таборах, край обдерли дотла шкуродери, і заплакати нам не дали, як підступно з наказу Москви вбив негідник Степана Бандеру. Та не вбити великих ідей і не знищити пам'ять людей, духу, волі в серцях не здолати. Пролітають над світом роки, і судилося нам на віки поколінням бандерівців стати. Тож будуймо до храмів мости, Щоб покласти кінець назавжди більшовицько-фашистській химері. І сьогодні, в цей пам'ятний день, заспіваймо повстанських пісень, честь і слава Степану Бандері. Нема жодної армії в світі, щоб їй було присвячено стільки пісень, як українській повстанській армії. 25-й том літопису УПА, там тільки 500 пісень, які присвячені стрільцям січовим і українським повстанцям. І бачите, наші вороги не бояться вже ні Мазепи, ні Петлюри, ні Вінниченка, ні Грушевського, ні Тараса Бульби-Боровця, а бояться Бандери. Бандера вже півстоліття, як його вбили, а зараз бояться тільки одного Бандери. І добре, хай бояться хоч когось, бо вони вже обнагліли і не бояться, з гордістю носить це почуття і цю назву «Ми нащадки бандерівців» і дамо вам таку відсіч, що ви будете тікати, не знати куди. Оце їхнє ще одне ім'я лякає на світі. А той Бандера, син священника, він ніколи не носив зброї, він не був УПА, бо в 41-му році, вже в жовтні місяці його німці кинули в концтабір Заксенгаузен разом із Ярославом Стецьком і Степаном Ленкавським і з його іншими соратниками. І він сидів усю війну, а Українська повстанська армія офіційно була оголошена 14 жовтня 1942 року. А він вже в 41-му сидів в Заксенгаузені. І його брати були, і його замучили два брати в концтаборах німецькі. Але його бояться, ви бачите, бояться всі наші вороги. Тільки скаже, що я бандерівка, о, але коли я була в таборах, то навіть оті блатні, знаєте, вори в законі, як вони себе називали, боялись нас бандерівок. Кажуть, вон йде бандерівка, вон є. Бо вони хотіли нас загнати під нари, хотіли з нас пити кров, хотіли обдирати нас, забирати наш пайок, щоб ми з голоду померли.
Що це таке?
А ми їм так дали, що загнали їх під нари, і вони нас почали поважати.
Не понял юмора.
Бо всім
Мальчики, все.
Бо всі країни світу поважають сильних, поважають багатих, і ми повинні бути сильні. Ми повинні також досягти багатства, а найбільше наше багатство – це незалежна українська соборна єдина держава. І згодом ото ми, всі старенькі жінки і чоловіки, якщо ви захочете, то ми вам заспіваємо повстанських пісень. А зараз, по-моєму, прибув наш хор «Освіт», і якщо він є, то він зараз вам заспіває декілька пісень. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Дорога наша молодь, як гарно дивитися, що в нас росте така молодь росте. Це буде в будущем, це буде великий народ, великі люди. Ви будете керувати всією державою нашою. Но нам не приходилось. Наша молодь і наша юність пройшла в застінках, в лагерах, але якось ми одвижили, вже дев'ятий десяток пішов, але люди, бачите, в нас ще живі, ще ми можемо дещо розказати. Я, наприклад, розкажу, як я попав в українську повстанську армію. Я народився на Холмщині. Знаєте, де Холмщина, це під Польщею зараз. В 42-му році стали там у нас села палити поляки, всі. А ми вже юнаки маленькі, вже такі по 14 років, по 12, у нас вже була зброя, тому що мадяри відступали, кидали, там зброї дуже багато було. Основної гранати ми цікавилися гранатами, там пістолети нас забрали, старші. А всі ми вже були. Знаєте що, в домівках ми не спали, тому що села горіли, поляки палили нам, ще не було зброї ніякої, таких боївок, то пізніше стали, поліція українська там стала у нас. Стали дехто охороняти, стали боївки, сільські люди стали, мужики, котрі залишились, котрі німці не повивозили, стали, брали зброю і вже по ночах охороняли. Ну, це такі були маленькі боївки, це все було самооборона, так само, як сьогодні на сході України роблять самооборону. Отак і у нас було. Але в 42-му році вся міліція наша українська вся пішла в ліси. В одної ночі не стало нічого. Всі пішли зі зброї, всі пішли. Ну, ми видивляли, що таке. Після чого стали поляки. Ми ще гірше стало.
Ну і це так воювали, що довго, багато сел попалили. Наше село, правда, не тронули, у нас село українське велике було, у нас стояла жандармерія. І до нас дуже багато сім'ї втікали туди, навіть в нашому домі було дві сім'ї, ми батьки прийняли, тому що це було страшно, знаєте. В 44-му році нас всіх виселили. Це в грудні місяці 44-му році. Ми попали в Одеську область, в Яновському районі, хто є з Одещини, то знає. Там недалеко станція Боялик, від Одеси до кілометрів 45. Ну, ми там в колгоспі оселилися. Ну, поки в нас була свої зерно і мука була, тому що все заготовили, все взяли з собою. Ага, добре. І це до 46-го ми там пробули, там стала голод, ми перебралися на Волинь. Я прийшов пішки, з Волині прийшов пішки. То я там побачив два такі хлопчики, як я, десь 15-16 років, що брали колоски після трактора, після комбайна. І їх зловили, зловив, б'єш їх зловив. І знаєте, судили, бо я свідок був там. Судили їх, один мав 5 кілограмів колосків, другий 4. І тому дали 4 роки, тому 5. І пацанам такі, представте собі, що це було. Ну, ми опинилися в Волині. В 46-му році, в серпні місяці, я зустрівся тут з хлопцями з Боївки. Ну і говорили, я побачив таке, це знаєте, що я вирішив піти в повстанську армію. Це 46-й рік, вже коли вже стало, знаєте, але була така потреба. Я прийняв присягу на вірність України, дістав псевдо Чорноус. Чорноус і став працювати. Але ж мене не взяли, командир присягу прийняв і сказав: друже Чорноус, ми тебе не беремо, ти підеш на волю, устрайся на роботу в місті. І нам треба такі люди. Я працював до 50-го року, до квітня місяця. От ти представте собі, скільки це було. Це виходи, зустрічі, і не знаєш, яка куля до тебе прийде, чи з тої сторони, чи з тої. Отаке було. Отаке було у нас. Всі молоді хлопці. Ми 17 років вже пішли.
Їх треба близько.
Так, я не бажаю. Мій внук теж воює на сьогоднішній день. Там на цьому, на Донбасі. Але що зробиш? Така доля наша приходить.
І продав мене Магадан, урановий рудник, 25 років я дістав. До 56-го року, 56-му році комісія Верховного Совєту розбирала наші діла, і всіх, взагалі всіх випускали політичних. Так що я вернув сюди, в Луцьку приписки нема, каже, таким, як ви, приписки нема. То було всякої такої, ну я після оселився. Отак пройшла моя. А зараз от працюю школа в Луцьку, так що вибачте, ще багато де що можна сказати, але вже
Хай буде все.
Так що я вам бажаю, щоб вас цього не було, щоб ви здорові лише, щоб була свобідна Україна. Слава Україні!